І відразу скажу, що про наступну тему ми частково згадували так побіжно, але я би все-таки хотів би про неї поговорити більш детально. Це, е, власне кажучи, відокремлення країн Балтії від е, об'єднаної енергосистеми з Росією. І сьогодні у неділю країни Балтії мають під'єднатися вже до європейської енергосистеми. Ну, власне кажучи, я спочатку цю тему не планував, тому що, ну, від'єдналися, приєдналися, Україну це мало стосується. Але потім я так собі подивився, що там все-таки один дуже цікавезний момент, який, в принципі, а, Калінінград.
Калінінград.
Тобто Калінінград, по суті, ну, він міг, так би мовити, залишитися теоретично в цій балтійській і європейській енергосистемі, але вони вирішили стати островом. Тобто тепер вони не отримують із Росії електроенергію, вони просто її фізично не можуть отримати. По-друге, якраз цими днями хтось обірвав кабель, і кабеля, які ведуть по дну моря до Калінін, до Калінінграду, так? І виходить, що Калінінград таким чином відокремлюється не тільки від Балтії і Європи, але й від Росії. І фактично єдиним, що його поєднує з Росією, окрім порому, так? Але це теж
Авіаційне сполучення і пором.
авіаційне сполучення, а залізничне сполучення, а я от просто подивився, що Литва зараз веде переговори, ну, в них, в них російська колія залишається, але вони ведуть вже переговори про те, що а, про європейську, відповідно, ну, дістатися до Калінінграду, до Росії буде, ну, теоретично можливо там ставити відповідне обладнання, але це буде, треба буде двічі міняти колію, міняти візки в потягах.
Так. Європейську, так, вузьку колію. Ну, такі анклави, як Калінінград, вони можуть існувати тільки при добросусідстві основної території.
Так.
Але ж оскільки Росія фактично оголосила війну, тобто ми, е, я взагалі захоплююся терпінням литовців, бо, по суті, е, оці атаки біженцями е, близькосхідними, вони ж тривали, це, це така гібридна війна, вона триває проти Литви. І е, навіть коли е, борт розбився на території Литви, то це спочатку оцінили як російську диверсію. Потім все-таки е, ну, військові спеціалісти зробили оцінки свої, виявили, що то дійсно аварія.
Ну, можливо, можливо, не хотіли нагнітати, можливо, то дійсно не аварія, а теракт. Але загалом недружнє, недружнє ставлення до Естонії, до Латвії, до Литви, воно просто... Литва не має прямого кордону з територією Росії, вона має кордон лише з Білоруссю і Латвією, ну і з Польщею. А там, ну, ну цей Російська Федерація, ну цей кордон з Росією вже з, з анклавом Калінінградським, Кенігсбергом, це, це вже де, дещо інше. Тобто з материковою Росією Литва не має кордону, Латвія має і Естонія. І там постійно відбувається як не з білоруського боку провокації, то з російського проти Латвії, наприклад, чи з російського боку проти Естонії. І це триває вже не один рік, тому відокремлення енергосистеми – це об'єктивний чинник. Просто чудово, що це збіглося в часі із рішучістю Трампа. Очевидно, що Байден, Байден би пригальмовував е, рішучість балтійських країн. А тепер от ми бачимо, по суті, блокування тотальне Росії на Балтиці. Тобто, в певний момент Росія може потрапити в пастку свого егоїзму і брутальності і отримати заблокований порт Услуга, через який перевалюється четвертина всієї нафти і нафтопродукції російської. І е, тоді вся інфраструктура трубопровідна, залізнична виявиться непотрібною в цьому регіоні. Тобто це, це таке знущання. Росію ставлять на лічильник тепер вже й європейці. І мені здається, що оця операція по відключенню Росії від енергосистеми, точніше Балтії від російської і білоруської об'єднаної енергосистеми, є свідченням того, що е, стіну на кордоні з Росією вибудовують надовго. Європейський Союз вибудовує. Е, ну, ми бачимо прекрасну стіну, е, наприклад, е, фізичну стіну, до речі, е, на кордоні Литва вибудовує і Латвія на кордоні з Росією. Польща збудувала, по-моєму, чотириста кілометрів кордону, е, е, ну, глуху стіну. Це, ну, це пряма реакція на е, ці напади на, на польську територію організованих груп квазібіженців із Сирії чи із Ірак, Іраку.
Тобто це все зараз обмежене і е, ну, Росію, Росію, так би мовити, запирають в її е, євразійському просторі намертво. Тобто великого бажання років тридцять-п'ятдесят е, на відновлення економічних зв'язків. Адже в чому, власне, була найбільша проблема? Найбільша проблема була в тому, що Європейський Союз мав дуже інтенсивну торгівлю з Росією, на відміну від Сполучених Штатів. Тому що Сполучені Штати дуже, дуже не прив'язані були до російського ринку, але якраз концепція е, соціал-демократів німецьких, ми пам'ятаємо ще з сімдесятих років, вона зводилась до того, що торгівля краще, ніж війна, краще з Радянським Союзом почати чимось торгувати, і тоді Радянський Союз знизить агресивність. Ми пригадуємо цей контракт газтруби знаменитий, Уренгой-Помари-Ужгород, трубопровід, який я в дитинстві пам'ятаю, ну я вже таким підлітком був, коли повз наш, ну, наші села вели і через Дніпро прокладали ці нижче Канева якраз ці шість гілок труби. Це було колосально, бо ми дивилися на цю супертехніку, на трактори Комацу, на тягачі, на всякі. Це було таке неймовірне щось, ну, таке.
Володимир, але дивіться, в цьому контексті, а от мені цікава подальша доля Калінінграду Кенігсбергу, який фактично, ну, стає островом, ізольованим від Росії уже фізично, тобто нема, не буде...
Ну, там є, там є один принциповий момент, чому Європа повинна так діяти. Тому що російська агресивність через е, порізані кабелі, вона ставить Європу в складний вибір, адже друга за потужністю база Балтійського флоту знаходиться саме е, в Калінінграді,
Так.
ну, в околицях Калінінграду. І тому вона є законним, так би мовити, об'єктом для контролю, військового контролю. І оскільки Росія поводиться агресивно на Балтиці, то треба шукати механізми блокування російських кораблів. І зараз це робиться. Свого часу, до речі, Польща прорила спеціальний канал, щоб її флот міг і торгівельний, і військовий виходити із портів не через затоку біля Калінінграда. І Польща собі руки розв'язала.
Е, європейський ринок поступово переходить на інші ринки, точніше виробники європейські на інші ринки збуту, а енергосистема європейська потихеньку переключається на енергоносії, як, як не норвезькі чи британські, то на американські, на катарські. І Європа дуже динамічно останні півтора роки зменшує залежність від Росії. Це означає, що анклав Калінінградський зараз можна обтискати і формувати політику витіснення російського населення звідти.
Е, але дивися, е, просто поки є це населення, ну будь-яке населення, ну там принаймні треба е, як мінімум завозити продукти, а це можна робити тільки через, або через Польщу, або через Литву, ну третього варіанту немає, бо море це...
Так. Ну чому поромна переправа ж існує? Тому якщо, якщо Росія не, не поведеться так, що доведеться блокувати е, е, ну, сполучення е, корабельне між материковою Росією і Калінінградом, то в них лишається авіаційний коридор.
Так, але його теж можна перекрити.
Ну, на Берлін <laughs> західний літали, і я був свідком, тому що я служив прямо під стіною німецькою, <laughs> під берлінською стіною. Правда, не, не, з, не з західно-німецького боку, а <laughs> як окупант радянський.
Ну, зрозуміло. Тобто ти вважаєш, що воно буде відбуватися шляхом витіснення російськомовного населення з Калінінграду?
А там іншого немає. Тобто зараз починається взагалі формування обставин, за яких Росія... Ну, в чому ідея? Ідея в тому, щоб зробити Калінінград гирією на нозі в Росії. От Крим зараз є гирією, Ічкерія є гирією, Дагестан є гирією. Ну, зробить Калінінград, бо Калінінград був певний період ледь не... Ну, на чому, до речі, нагадаю такий екскурс історичний, мабуть, про це не знають люди, але я зараз розповім, чим підкупили німців. Ну, німецький бізнес і, зокрема, Меркель Ангелу. Путін для того, щоб Німеччина заблокувала вступ України в НАТО, пообіцяв німцям до дві тисячі дванадцятого року створити на базі Калінінградської області вільну економічну зону Німан під німецький бізнес. Тобто це було б фактично територія, яка, ну, в складі Російської Федерації, але господарські питання, все господарювання, економіка там би належала німцям. Оце за це німці заблокували нам вступ в НАТО. Оце за це ми втратили сотні тисяч людей.
І за це Німеччина, ну, німцям не нагадують про цю вільну економічну зону Нєман, але е, сам Путін після дванадцятого року від цієї зони відмовився, і Меркель була дуже посоромлена цим самим. Тобто він її відверто кинув, як, як шльондру останню. Ну і, мабуть, це і справедливо, але, але через, через це страждає Україна, страждає і донині. Тому зараз виникає, мабуть, все-таки е, шанс для рішучих. А чи потрібно такій Німеччині повертати Кенігсберг? Взагалі-то, якщо згадати історію, то е, це Прусія. Пруси – це балтійський народ, такий як литовці і латвійці.
Так, який був асимільований.
Та, він був повністю германізований. Латвія майже германізована була. Тобто Латвія зберегла свою ідентичність, оскільки це така хуторянська культура, це хутори, це, це селянська містечкова культура, і на рівні містечок там збереглася латвійська мова, латвійська ідентичність, до певної міри язичництво, місцевий такий варіант. А е, германізація відбувалася через лютеранську церкву. І там, де була церква в містечках, там, ну, от це було співіснування якесь німецько-латвійське. Чому, чому, наприклад, в російському уявленні е, ці всі Рига і околиці були Ліфляндська губернія, тобто вона взагалі сприймалася як Німеччина. Е, ну, але Прусія – це просто тотальна германізація прусів, і е, в російській свідомості чомусь, е, ну і в українській почасти зафіксувалася тема, що пруси – це німці. Прусаки – це німці, це... Ні, ні, пруси – це, це Балтій, балтійська, е, балтійський етнос, такий як латвійці, латгали, як е, е, курші, як литовці, жемайтійці. Тому в цьому сенсі, ну, на якій історіографії будувати нову ідентичність? Оце питання. Чи це має бути територія розділена між Польщею і Литвою, чи взагалі до Литви, наприклад,
А, а ти яку мову вивчав?
латвійську. Але литовську і пруську я теж вивчав додатково.
Латвійську. М, тобто ти,
Ну, в нас, в нас був латвійська основна, а семінар пруська і литовська.
м, тобто це, в принципі, для тебе рідна тема до певної міри.
Ну, так, я, я трошки це тямлю <laughs> по старій пам'яті, хоча давненько не був там. Друзі давно кличуть в Латвію, треба проїхатися якось.
Ну, так. Тобто, тобто фактично йдеться про те, що так, щоб підсумувати цю підтему, що Калінінград Кенігсберг фактично вже почав вихід з Росії.
Там, до речі, були такі потуги. Ну, звичайно, що гебня це все задавила, але там були навіть наміри якогось такого, ну, е, ідея якогось подвійного підпорядку, підпорядкування території. Були там, е, ну, е, громадські ініціативи такого рівня, що, що от ми, ми б хотіли б бути частиною Європи. Ну, я не впевнений, що цю територію треба приймати в такому вигляді в Євросоюз. Ця територія має бути, мабуть, все-таки пройти карантин в умовах національних держав. І, ну, треба дати можливість, наприклад, рік на адаптацію, на вивчення мов. Якщо через рік населення, яке там проживає, не адаптується, значить воно має спокійно залишити територію і від'їхати в Росію. Тобто їм створити цілком ліберальні умови для е, залишення території, створити, мабуть, якісь або компенсаторні механізми, щоб нерухомість викупити в них, ну, щоб дати людям спокійно виїхати звідти. І,
Оскільки ти є знавцем латвійської мови, ну, латвійської, литовської, то чи рік це є реальний термін для її вивчення? Ну, принаймні на побутовому рівні.
о, та, на побутовому, ну, я вчив дев'ять місяців, потім здав іспит. Ну, це такий рівень на побутовому, ну, для побуту цього вистачало. Але це можливість потім підтягуватися, підтягувати. Ну, тобто, головне – це продемонструвати бажання стати частиною нового соціуму. І е, ті люди, які повинні, е, ну, які оберуть Литву, наприклад, для себе чи Польщу, мабуть, все-таки вони повинні бути позбавлені права участі у виборах, е, е, ну, ті, хто з російськими паспортами. Діти їхні, які вже приймуть паспорти, закінчать школи і здадуть іспит на громадянство, очевидно, повинні вже отримувати право голосу.
Mm.
Бо ми, ми бачимо в Україні, що в нас, у нас це загальне виборче право, і, і ми і країну кидає від, від одної ями до другої. Тому ми, ми, ну, в Литві, до речі, в Естонії, в Латвії є хороший досвід.
Вони свого часу, оскільки вони постраждали від російської окупації, і там було нав'язане їм російське населення окупаційне, то вони придумали статус негромадян, тобто вони видавали такі, щось аналог паспорту ООН, без права участі в виборах, тобто ти жити можеш тут, мати нерухомість, можеш працювати, платити податки, але участі в виборах ти не береш. Коли ти здаєш іспит на громадянство, тоді отримуєш виборче право. Ну от, щоб, щоб розуміти, як повелася проросійська частина, бо в Ризі, наприклад, завжди було, в Ризі станом на дев'яностий рік латвійського населення було тридцять п'ять відсотків. І от ми спостерігаємо е, певний період, уже двадцять років незалежності, і міським головою Риги стає російськомовний, е, правда, старовір, бо в Ризі там е, великі колонії старовірів були, Ніл Ушаков.
Угу.
І він був, ну, в Росії там носилися з ним як з писаною торбою, але він все-таки поводився як, як, як міський голова Риги, тобто, ну, ясно, що він загравав там з цим російським населенням весь час, і Москва з ним загравала. Але там є, наприклад, таке місто, як Даугавпілс, по-російськи Двінськ, бо, ну, Даугава, це місто Даугави, Даугавпілс.
Так.
А Двінськ, ну, от, це таки була подвійна ідентичність така. В Даугаві, до речі, правив там України священник, і він був таким дуже, ну, в кінці дев'яностих, ой, в кінці вісімдесятих таким центром притягання українців. Але об'єктивно на другим етносом після росіян, ну, третім, точніше, етносом після росіян у, на території Латвії є білоруси. Там є кордон з Білоруссю. І е, в цьому сенсі, ну, от, є цілі білоруські села, е, там, ну, десь в окрузі Даугавпілса. Е, тому, ну, от є такі прецеденти. Хоча, е, ну, мабуть, все-таки прийде час, і оці прикордонні з Росією території мають відійти Естонії і Латвії, так як прикордонні території, ну, Карелії мають відійти Фінляндії, тому що це один, один етнос, етнос, це фіни. От є, наприклад, Петаловський район такий, він повинен відійти Латвії.
Адже в Латвії. Але переходимо до наступної теми.